ЦНАП Кам'янського відновлює прийом документів на оформлення послуг сервісного центру МВС України. Зокрема, тепер у ЦНАПі можна обміняти посвідчення водія без складання іспитів чи отримати нове посвідчення замість втраченого. Крім цього, стали доступними і інші послуги, пов'язані з транспортними засобами. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Більше про це розповімо далі.
Міський голова Андрій Білоусов зазначив, що Кам'янська міська територіальна громада отримала від державного підприємства «Поліграфічний комбінат України» принтер Swift Pro K60 з безконтактним енкодером та подвійним модулем ламінування для друку водійських посвідчень за світовими зразками. Завдяки цьому у центрі надання адміністративних послуг стали доступними обмін посвідчення водія без складання іспитів, видача нового посвідчення водія замість втраченого або викраденого, державна реєстрація нового транспортного засобу без огляду, перереєстрація транспортного засобу у зв'язку зі зміною найменування та адреси юридичних осіб, прізвища, імені чи по батькові, місця проживання фізичних осіб, які є власниками транспортних засобів, та установлення газобалонного обладнання. Послуги надаються за адресою: проспект Василя Стуса, 10/12, з вівторка по четвер з 8 до 16 години, у п'ятницю з 8 до 15 години, без перерви на обід. Телефон кол-центру для довідок 067 719 90 90.